Важко коментувати те, що зараз трапилось, і я бачив вибухи. Хочу сказати, що у нас по центральній частині міста є два потужних вибуха, і ви бачите, які руйнації. Перший вибух був здійснений російськими агресорами по готелю, розташованому в центральній частині міста. Там перебували люди, і одна людина отримала пошкодження. Що стосується цього прильоту, це центральна частина міста Харкова, і це житловий будинок. І, на щастя, хочу сказати, що поки ми обслідували практично всі квартири, і поки що нема тих, які загинули, але 14 людей отримали травми різної ступені важкості. П'яте з них на теперішній час госпіталізовані, і з ними працюють лікарі. Але дуже багато руйнацій, і, знаєте, я хочу сказати, якщо б потрапляння було в житловий будинок, в сам житловий будинок, то жахливі були б наслідки.
Як ви можете розцінити сьогоднішній обстріл Харкова?
Знаєте, я з першого дня війни казав, що це геноцид, що це тероризм, і ще один доказ, який, на жаль, ми отримуємо, якщо по цивільній інфраструктурі палять з ракет, і з таких потужних ракет, і такі серйозні руйнації, які є напередодні новорічних свят, це жахливо, і це є тероризм.
Пане Ігорю, лікарня.